Лиш ми удвох по-справжньому живемо, лиш ми удвох єдині на землі, твоя навік несеться ввись у небо. Я твій, повір, знов чується мені. Ксеня закрила очі. Ця пісня, знову ця пісня. Випускний. Ксеня з Марічкою забігають в актовий зал. Пісня. Як ніжно полилась мелодія, чарівна мелодія. Дівчатка заслухалися. В цей час до них підійшов Павлик. «Ксеню, можна тебе запросити на танець?» – трішки зніяковіло запитав хлопець. Павлик несміливо обняв Ксеню за талію, і вони полетіли. Лиш ми удвох по-справжньому живемо. Все лунало і лунало у вухах і відгукувалося в юних закоханих серцях. Ксеня стоїть на пероні. Дочекалася. Сьогодні Павлик приїжджає, як довго тягнулися ці два роки. Відслужив. Через гучномовець оголосили прибуття поїзда. Лиш ми удвох єдині на землі. Ксеня не могла у це повірити. І з поїзда виходив її Павлик, а на весь перон звучала пісня. Їхня пісня. Великий банкетний зал. Щасливі молоді завмерли у передчутті чогось неймовірного. Перший танець молодої пари. Твоя навік несеться ввись у небо. Ніжна наречена, немов голубка, пливе в обіймах свого коханого. Молоді, щасливі. І все попереду.
Лиш ми удвох по-справжньому живемо. Коли звучить ця мелодія, Ксеня знає, що все добре. Адже після мелодії вона почує голос найріднішої людини, свого Павлика. Ох, як йому зараз не солодко там, у вирі війни. Кожної хвилини, кожної секунди думки жінки спрямовані туди. Туди, де зараз її коханий, туди, де іде бій за їхнє спільне майбутнє, за майбутнє їх ще ненароджених дітей, майбутнє нашої неньки України. Щира молитва з уст молодої жінки летить увись до Бога, а з телефона лунає: лиш ми удвох по-справжньому живемо, лиш ми удвох єдині на землі. Твоя навік несеться ввись у небо. Я твій, повір, знов чується мені. Я живий, люблю, чекай. Вона чекає. Вона обов'язково дочекається.